Дорогі співвітчизники, з глибоким сумом та з відчуттям непоправної втрати сповіщаю вас, що 31 січня 2024 року в Україні, в місті Київ, після важкої хвороби на 35-му році пішла з життя громадянка України Наконечна Світлана. В скорботну мить Світлана приєдналася на небі до свого рідного брата Святослава, який нещодавно загинув, виконуючи службовий обов'язок у лавах добровольчого батальйону та віддав своє життя за рідну країну. Не підібрати слів, щоб висловити скорботу цієї передчасної та важкої втрати. На одну світлу, добру, щиру та молоду людину збідніла матінка земля. На одну яскраву зірку збагатилося небо. Мати й батько втратили найдорожче, що мали – свою улюблену донечку Світлану. Дитина втратила матір, брат втратив молодшу сестру. На жаль, за висновками німецьких лікарів, Світлані було відмовлено в хіміотерапії та запропоновано паліативну терапію, від якої мама Тетяна Володимирівна відмовилась та, повернувшись до України, продовжила боротьбу за життя донечки в приватних платних клініках Києва. Але Світлана, в якої попереду міг бути довгий життєвий шлях, в зв'язку із швидкою течією хвороби пішла з життя передчасно. Родина Світлани та медики робили все можливе, але врятувати життя не вдалося. Міжнародний благодійний фонд «Військова медицина України» висловлює щирі співчуття з приводу смерті матері донечці Валерії, з приводу смерті донечки матері Тетяні Володимирівні та батьку Юрію Миколайовичу, з приводу смерті сестри брату Андрію, а також всім рідним, близьким, друзям та знайомим. Будьте сильними і підтримуйте один одного в горі.
Царство Небесне і вічна пам'ять світлій та добрій людині в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Благодійний фонд "Військова медицина України".